Просто кажучи, запізнююсь, дисклеймер. Дане відео зро- зроблене лише для розважальних цілей. Також воно не питається нікого.
Нього не рекомендується для домашніх повторень.
Приємного вам перегляду, вікове обмеження сім плюс.
А, там, а, ще п'ять хвилин можна. Поспати. Надо подобрати удобну позу. Животі не дуже, спині не дуже. Мій раз. Піп. Будильник вимкнено. А, а, не чіпайте, бобри, ні, не гризіть, ні. Не гризіть мою колекцію бутилок з-під Кока-Коли. Тра там година? сім п'ятдесят п'ять. А мені на вісім. Бегу, бегу, так, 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 так. Лінійку! А, надо ж зуби чистить. Так, надо посвітити собі ліхтарем, щоб можна було нормально бачити. Ой, надо ж умивати. Портфель, де ж той портфель? Тут нема. Так, так, так. Оле, оп. Повторюйте цього дома, а ми продовжуємо. І тут його нема. А! Знатно ж настрадався. На комп'ютері корисне є. А, я його забув зарядити вночі. Ну, де ж воно? Туди, сюди, звідси, туди, сюди, звідси. Оп, оп. Нема. Де ж він? Всі речі необхідні. Я собі йшов. Як тут не зрозумів, що це таке. Та. А? А. Е. Я натерпівся, так що ж тепер максимум пустий. Де ж він? Де ж він? Де ж воно? Так, так, так. Де ж воно, де ж воно, де ж воно? Хвилинку. Сьогодні ж неділя. Ом, ом, ом.